Tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your leg.
Чи безпечні школи області в умовах воєнного стану? Як облаштовані укриття та організоване навчання під час повітряної тривоги, перевірив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Він побував на Тернопільщині 27 жовтня. Міністр відзначив високий рівень організації освітнього процесу в області навіть під час повітряної тривоги.
Об'єктивно сьогодні побачив не тільки освітній процес. Сьогодні найбільша увага, мабуть, в області приділяється соціально вразливим потребам. Це охорона здоров'я, це освіта, це, безумовно, забезпечення старших людей. І в тому є, мабуть, місія цієї області, оскільки Тернопільська область найбільше прийняла транзитних переселенців, внутрішньо або зовнішньо переміщених осіб, оскільки саме тут відбувалися всі перші волонтерські хаби, перші прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Саме тому тут цінний той досвід, який треба вивчати саме в Тернопільській області.
Як почуваються школярі під час сигналу повітряної тривоги, міністр перевірив на практиці. Під час візиту до початкової школи «Ерудит» у Тернополі прозвучала сирена. Тож Сергій Шкарлет разом з учнями перейшов до укриття, де принагідно провів брифінг для преси.
Всі гості мали можливість пересвідчитися, що діти організовано перемістилися в укриття, яке у нас є збудоване відповідно до всіх вимог, які є до укриття. Тобто воно обладнане двома виходами, витяжкою спеціалізованою, яка подає повітря. Також є обладнані санвузли, умивальник. Діти мають нагоду вчитися і гратися, відпочивати навіть під час тривоги.
Разом до перемоги! Ми сильні, ми Україна! Слава Україні!
Молодці! Цього ж дня Сергій Шкарлет також побував на відкритті реконструйованого гуртожитку в Бучацькому фаховому коледжі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.